Вітаю! Хочу сьогодні з вами поділитися своїм невеличким досвідом про те, як я почав збирати фольклор, взагалі як я почав цікавитися цим, для чого взагалі, як я вважаю, це потрібно. Я виростав в музичній сім'ї, так що пісні, музика, це лунало в нашій хаті з дитинства. Я це ввібрав, як то кажуть, з молоком матері. Любов до музики і, зокрема, в першу чергу, любов до народної музики. З дитинства я слухав ці народні пісні, сам співав їх з дитинства. А от коли вже я став більш дорослим, то я зрозумів те, що настане той час, коли я не зможу вже в тій повній мірі насолодитися цим. Бо люди мають таку властивість відходити в інший світ. І фольклор, як невід'ємна частина нашого життя, такого народного, простонародного, вона відходить разом із людьми. І це не тому, що я захотів якби це зафіксувати, тому що я знав, що люди помруть. Звичайно, що цінність людей дуже велика. Я вже скинув декілька відео своїх записів, у мене їх багато, ще буду потихеньку скидати. І не тільки от цих жінок, яких я скидав, там у мене є ще інші, є ще Григорій Самійлович, Наталія Павлівна. І про кожного з них, звичайно, я можу розказати купу цікавезних історій, смішних і журливих. І, звичайно, хотілося зафіксувати цих людей, які відходять в інший світ. Але в якийсь момент я зрозумів, що разом з ними відходить і ця традиція такого співу. Звичайно, що і зараз між нами і наші ровесники, і трохи старші, і молодші люди є, які співають. Але справа в тому, що ці люди, вони вже виховані більше на концертах по телевізору, на касетах, на дисках, на Ютубі. І це все-таки впливає на формування нашого сприйняття, нашого співу. А ці люди, яких я записував, люди народження вже там двадцятих, максимум тридцятих років, вони ще виростали без телевізорів, без магнітофонів. І вони вібрали в оту, оту споконвічну столітню традицію, яка передавалася від матері до дочки, від бабусі до онуки. І вони співали неповторно. Цей, ця манера співу, яку я вважаю, якщо наш край взяти, Черкащина, Полтавщина, Наддніпрянщина, якщо в широкому розумінні, це така козацька традиція. От якщо послухати, як вони співають, це зазвичай перший голос, то дуже голосно, як нам здається, це так дуже потужно вони співають. Як мені говорила одна колись бабуся, коли я записував їх, вона каже, хоч не гарно, так дуже. І здається, ну от чому вон так треба було так прям дуже голосно співати? А мені здається, що це такий той о, код ще козацьких часів, а коли от люди ці вільнолюбиві, люди, які прожили досить складне, але героїчне життя, і це виливалося, це впливало саме на їхню манеру співу. Адже ці пісні, от, зокрема наддніпрянські, вони звучать дуже таким широким, розлогим голосом, широким діапазоном співаються. І це саме відображення і тої козацької минувшини, і того простору, цього степового е, простору, так, коли вийдеш і хочеться так на всі груди вздихнути і заспівати, скільки є духу. Е, І ця традиція, яка була сотні років, ми не знаємо, скільки цим пісням років, може їм двісті років, може їм триста років, може їм чотириста років, але це саме була така незмінна традиція. І сьогодні вона завершується, тому що ми вже не перейняли цю традицію. Тому що ми вже, ми, так, ми теж чули, як вони співають, і можна побачити там, які сьогодні жіночки там років там, п'ятдесят шістдесят теж співають якісь такі фольклорні пісні. Але відразу можна е, помітити, що це вже от не ті люди. Що вони теж співають ці пісні, але в них вже інша манера співу. Вони вже по-другому співають, хоча стараються повторити. Ну і, звичайно, є ще професійні колективи фольклорні, які цим займаються, які це вивчають, які намагаються максимально це відтворити, але все одно це вже наука, це не те, що дано природою. І тому, коли з'явилася така можливість у мене, коли вже з'явилися більш такі сучасні засоби, на які можна було записувати, я почав це робити. І хоча, звичайно, там телефон е- і або фотоапарат, це не наскільки якісно, ну, але все-таки мені вдалося зафіксувати цих людей, яких я називаю «Останні орли», адже з ними відійшла вже от у вічність оця споконвічна багатовікова традиція співу. І зараз буде далі відео, один із таких записів, ви побачите, що вже жодної із тих людей, яких я записував, вже нікого немає в живих. На жаль, всі вони вже відійшли у вічність. Тому я фактично е, встиг якби, в останній вагон війти і записати останніх цих людей, які ще так співали. Так, є ще поодинокі жіночки, які можуть заспівати, але так, щоб зібрати вже якби хор такий маленький, ансамбль, вже такої можливості нема. Ці записи от я робив у дві тисячі одинадцятому році, і в дві тисячі тринадцятому році я ще хотів їх зібрати, більшість із них іще були живі. Але кажуть, у нас уже нема першого голосу. Бо Топило Марія Михайлівна, яка співає на цих відео першим голосом, вона в дві тисячі дванадцятому році вже померла. А без першого голосу вже якби зовсім не те звучання. І вже мені так більше і не вдалося їх зібрати, і вже, на жаль, і не вдасться. Тому я буду потихеньку продовжувати викладати свій архів домашній. Продовжуйте насолоджуватись, приємного перегляду. Всім, хто любить народну пісню, всім, хто цікавиться, всім, хто захоплюється нашою історією, нашим культурним надбанням.
Коні вороні, та й поїде доганяти літа молоді, та й поїде доганяти літа молоді. Ой, минули літа мої, на кам'яному мості, ой, верніться літа мої, хоч на час у гості, та й верніться літа мої, хоч на час у гості.
На, на, на літа. Та й на, на літа.
Не вернемось, не вернемо, не буду вертаться, як була ти молодою, було б шануваться, як була ти молодою, було б шануваться.